Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина моя. На огляді у нас двісті сорок четвертий Булатик Елька ікс ель на широкій гумі, на редукторах. От, видно, масльоночки стоять, все змащується, гідроусилитель в кожусі, маса, кемовський двигун триста вісімдесят п'ятий. Тут у нас змащується топлівна окремо, усилена підніжка, рівна підлога, двадцять п'ятий рік, з блокировкою диференціала, регулюємо сідушка, противаги одинадцять і два на двадцять чотири резина, такі противаги задніх коліс, щоки підсилені, навіска підсилена, окрема гідрованна, два гідровиходи. От. І подивіться по редукторах ззаді по мосту. От, чулки. Регулюємо колісна база, видно. Регулюємо колісна база. Фонарі. Тут така торпеда, такий тракторець. Ззаді перемичка стоїть. Отакий тракторець. Сьогодні вибрали Елючку на вузькій резині. Люди собі вибрали такого тракторця. Вигнали зараз ми одного. До вечора ще виїде ще один такий самий тракторець. Тракторці всі в наявності, всі в гарному стані, перевірені. Противаги передні. Вон, подивіться, скільки їх є тракторів на будь-який смак. І чотириста четверті джими стоять, і двісті сорокові булатики, і бірюзові тракторці. Не зібрані, зібрані. Наша площадочка. чотириста четвертий джі два один уїхав, один вигнувся, поїде до своїх власників. Бірюзовий булатик, Хорошівський район, розглядає з примусовою гідравлікою з реверсу. чотириста четвертий Донфенчик обичний, двісті сороковий Шифен. Ось ця Елючка поїде до своїх власників. Тракторець вже перевірений. Ловолчик з двохдисковим щепленням, двісті сорок четвертий. Куботи, наші куботи з фрезами, з реверсом куботи. О, навісне обладнання.
Прошка Булатік. Також люди вже вибрали ось наші орієнтири. нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять два вісімдесят три тридцять три, місто Житомир, Міні-Агро. От, Соліс кабінічок, G два двісті сорок чотири, Р Д Оріончик, Прошка Оріончик, Соліс п'ятдесят, LOVOL п'ятдесят, Прошка, Соліс п'ятдесят. Тракторців достатньо. Будь ласка, орієнтири незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Видно, вон їздять авто. Ми тут якраз дуже в гарному мальовничому місці. Чекаємо вас на площадці, приїжджайте, вибирайте, купуйте, доставка безкоштовна. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик.